За прозорі й чесні вибори та проти фальсифікації голосів боролися у Володимирі Волинському. Там з ініціативи кандидата у народні депутати по дев'ятнадцятому виборчому округу Геннадія Частякова пройшло народне віче «Захисти свій вибір».
Якщо кожна людина прийде на вибори і особисто проголосує, то вибори будуть точно чесними.
Близько трьох тисяч людей з національною символікою зібралися на площі Героїв. Мешканці трьох волинських районів прийшли, щоб привселюдно захистити свій вибір та не дозволити сфальсифікувати вибори. Однак важко Геннадію Частякову далася організація цього мітингу. За його словами, місцева влада незаконно заборонила проведення народного віче на площі Героїв. Тоді Геннадій Частяков звернувся до суду.
Однак суддя всупереч усіх норм закону підтримав неконституційне рішення виконавчого комітету міської ради про заборону проведення народного віче на цій площі саме сьогодні. Володимир-Волинський суд відмінив Конституцію, але нас, людей, українців, громадян, вони відмінити не в змозі. Вони нас не спинять! Народ не спинити!
Зі слів кандидата, народна опозиція зіткнулася зі свавіллям влади, коли організовували народне віче.
Це рішення міської ради, їх два, про заборону мітингу тут. Знаєте чому? Вони таким чином показують свою надмірну сміливість, що вони не бояться народу. Але я можу сказати, що надмірна сміливість – це в першу чергу перший признак їхньої слабкості, їхньої трусості. Тому я хочу, щоб ви всі зрозуміли, зараз я рву їхнє рішення, тому що це незаконно. І хочу, щоб ви всі, і хочу, щоб ви всі ніколи не боялися відстоювати свою думку, ніколи не боялися відстоювати свої права.
Саме такого активного кандидата, як Геннадій Частяков, і підтримують виборці в дев'ятнадцятому виборчому окрузі.
Звичайно, кандидат повинен бути організований, дисциплінований, е, е, своїми справами, а не голосом і своїми гарними репліками е, будувати майбутнє нашого народу. Він должен вболівати не за свою кар'єру і за свою владу, а він повинен в першу чергу за майбутнє наших дітей, наших старшого покоління.
Народний обранець має бути для людей відповідальний, тобто він має відповідати за свої слова. Я думаю, таким кандидатом з понад двадцяти, які в нас зараз є, має бути Геннадій Частяков, тому що він людина відповідальна, військовий.
На народному вічі Геннадій Частяков звернувся до народу із закликом прийти на вибори та захистити свій вибір.
Дуже вас прошу, приходьте на вибори і голосуйте своїм серцем.
Учасники народного віче одноголосно підтримали резолюцію народної опозиції за чесні вибори.